Привітки усім! Зроблю сьогодні розпаковочку продуктів з АТБ. І подивимося, які сьогодні у нас ціни. От такий от чек на майже 600 гривень. Можете собі поставити на паузу, подивитися, що по чому, які ціни. З карткою АТБ навіть знижечка вийшла на 13 гривень. От такі у нас сьогодні ціни. І по черзі подивимося, що по чому. Яйце куряче, значить, 10 штук. Значить, по 2,99 сьогодні у нас ціни. От. По 2,99, майже 3 гривні. Одне яйце, значить, шоколад. На шоколадки отакі була акція. Тут вона, виходить, з карамелью солоною і з апельсинкою. Така чудова шоколадка. Значить, 19,90. Це у нас зі знижкою. Потім хліб рум'янець. Хліб рум'янець 17,20. Потім молоко Рудь 27,80. Сметана Рудь 26,90. Макаронні вироби такі твердих сортів пшениці. Я завжди беру твердих сортів пшениці. 34,90. Потім балик святковий вищого гатунку. Балик такий 125 гривень, 125,99. Потім цукерки. Такі цукерки смачні, хто ще не пробував, можете спробувати. Своя лінія, вони такі якби з соняшником, насінням, дуже смачні. І коштують, значить, по 190, по 119 гривень кіло. От 23 гривні, скільки тут? 8 штучок. Потім крупа гречнева, така крупа гречнева, на неї була знижечка, і вона по 23,89. Потім сирок глазурований, полуниця по 9,70. Яблуко сортове, таке яблуко сортове по 20, по 20. Скільки воно у нас тут? Зараз подивлюся. Цукерки, крупа, яблуко.
Ага, значить, яблуко 20,95 кіло. Потім огірки тепличні по 129. Такі огірки кіло 129. Два огірка вийшло на 57,15. Потім редис. Редис 200, що? Редис по 109 гривень кіло. Оці от 4 редиски 26 гривень. Томати коктейльні. Томати по 234. Оця от, ці от всі вийшли на 27,83. І мандарин 57,95. Муркот називається 16,71. Отака от у нас такі сьогодні у нас покупочки на 600 гривень майже. Сьогодні у нас 22 березня, майже вже кінець другого, ні, цього першого місяця весни. І от такі от ціни. Пишіть в коментах, які ціни в ваших країнах, буде цікаво порівняти. Це у нас такі ціни, ще й деякі товари зі знижечкою. Усім чудового дня! До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь на мої канали в рекомендованих, ще й інші. Не забудьте натиснути дзвіночок, хто ще не натиснув, щоб не пропускати нові відео оглядів цін на продукти і нові цікаві якісь кулінарні рецепти. Усім пока, усім до зустрічі! От вам ще поспіває трошки мій папуга. Якраз розспівався, сьогодні сонячний день. Класний. От, і папуга теж співає гарно. Отака от краса. Усім до зустрічі, пока-пока.